Посли ЄС буквально сьогодні зранку, в п'ятницю зранку, нарешті узгодили 18-й пакет санкцій. Скажи, врешті-решт, про що вдалося домовитися послам Європейського Союзу і що там такого про енергетику?
Там кілька пунктів про енергетику. На жаль, вона не є якоюсь революційною. Вона корисна. Корисна в частині санкцій на Північний потік 2. Я думаю, що це закрите питання остаточно. Нові танкери в списку санкційованих дуже добре, але знов таки недостатньо. Мені було б цікавіше, щоб вони почали виконувати власний санкційний режим, ніж оголошувати про нові санкції. Ну і нарешті цінова стеля на нафту, що для нас теж дуже цікаво, дуже позитивно, але знов таки, хлопці, нам не так цікаво цінова стеля на нафту, як виконання цієї цінової стелі. І тут, на жаль, я поки що знов таки не бачу революційного підходу.